І всім привіт, з вами Український Усач. Сьогодні я буду показувати, де скачати українського лісника зборку. Заходимо на сайт. Просто можна прописати ну, ой, не так. Ну, ks.ru. Отак. Ми заходимо, у мене ось от лістика, можна тут на цьому сайті скачати. Але ще такого, заходимо все для КС клієнт, скачать клієнт і попадаємо там, де можна скачати Counter-Strike. В самому верху є Counter-Strike українського лісника. Я зараз ще вам посоветую один канал. Я його знайшов, він там знімає про звідси скачує все, що ви хочете. Можу навіть показати, ну я з ним не дуже так. Оцей його ще канал буде під описанням. Бачите? Він знімає всякі ролики. Вообще бомба. Копірую. Я виложу ці дві ссылки під описанням відео. А зараз я перейду до самої суті Counter-Strike 1.6 українського лісника. Поїхали! От я і вже у Counter-Strike. Бачите, нас там представляє музика. Зразу висвічується його нік, тут ставиться. І все, що у українського лісника. Бачите? Мишка. Він грає ось на такій во мишці. І з тої мишка на такій во. Я не люблю такі мишки, я на одиничці зразу волю. <clears throat> На синій приціл. Ну я, якщо вам скажу по правді, то у мене жовтий прозрачний приціл. Да, я перейду в одиночну гру, мене не лагає контроль. Так що можу собі це дозволити. От я і переходжу. Ні, отменить. Зараз чекайте, воно мене глючить чуть-чуть.
Бачите, його ножик, його, блін, його дігл.
Тебя понял.
Окей, хорошо, есть.
Флешка. Воу-воу-воу, є радар лісника і дігл, якщо ви бачите. Блін, мене тут бачите, коли ви стріляєте, ось такі картинки висвітлюються, логотипи лісника, коли ви стріляєте. У мене, по суті, Counter-Strike не лагається. Ой, лагнуло, на що лагає? Дивіться, в мене просто лагає. Я не можу. Не лагай! Я тебе вб'ю. По-морськи.
Еще один где-то лазит.
А, мене вбили. Падло.
Я потерял его.
Ні.
Террористы победили.
Я оставлю ще ссылку на українського лісника, щоб ви знали. Під описанням. А якщо вам це сподобалося відео, поставте лайк під цим роликом, оставляйте положительний коментарі і всім удачі, всім пока.